Да, доброго дня. Всі ми знаємо, що з 18 травня вступила в дію постанова щодо оновлення даних всіх військовозобов'язаних, хто має пройти і оновити свої дані. Є три точки входу, де можна це зробити. Це центр надання адміністративних послуг, це ОТЦК, ТЦК місцеві, а також застосунок, який розробило Міноборони, це Резерв+. І ми знаємо, що є дуже багато запитань, тому хотіли якраз ці всі питання з вами проговорити, пояснити, тому що люди звертаються, не розуміють, що дає Резерв+, як застосунок, які дані можна оновити в ЦНАПах і чому теж треба йти після уточнень деяких даних ще в ОТЦК або в районні центр комплектування. Напевно, я потім передам слово, що стосується ЦНАПів, Христині Мацко, тому що в суботу ми запустили цю послугу у нас на Закарпатті, і ми стикнулися з деякими труднощами, з допусками, з реєстраціями, витягами, але зараз більш-менш все налаштувалося, все працює, але це більш детально розкаже Христина Мацко. Я трошки розкажу про цей застосунок Резерв+. Це досить зручно, досить швидко. Тут ви можете оновити свої дані, але це тільки оновити дані. Це не означає, що ви тут можете пройти ВЛК або отримати штрих-код. За цим ви мусите все ж таки звернутися до центрів комплектування. Це стосується тих людей, які виїжджають за кордон або хочуть пройти комісію. Як працює Резерв+? Ви, звичайно, завантажуєте його або в App Store, або на Android, тобто на ваші мобільні телефони. Це досить швидко, зручно. Ви реєструєтеся через банк ID і підв'язуєте свій банк, і там буквально 5 хвилин, і ви можете оновити свої дані. Це працює швидко, зручно, але те, що я наголошую, тут підтягнуться ваші дані з оберігу. Для цього вам потрібно внести свій номер телефону, ваш паспорт, і ви можете оновити свої дані. Але це не означає, що якщо ви хочете виїхати, ви не мусите йти в центр комплектування. Що стосується наших ЦНАПів, то вони зараз всі працюють в штатному режимі, але я би зараз передав слово Христині Мацко. Вона практично вже пару днів не спить з цим, і вона більш детально розкаже, що стосується наших ЦНАПів.
Доброго дня. Так, я хочу зауважити, що наша область 18 числа також почала надавати послуги оновлення військових даних, облікових даних Через центри надання адміністративних послуг. За порадою Мінцифри з 18 числа наші ЦНАПи, навіть не згідно регламенту, які не мали працювати в суботу, але завдячуючи їм, все ж таки наші ЦНАПи вийшли на роботу і намагалися почати надавати ці послуги. Хочу зразу зауважити, проблеми були, дуже великі проблеми були, тому що ми розуміємо, що це нова послуга, хоча попередньо Мінцифра провела навчання, була можливість додати, в кожен ЦНАП сам визначався, скільки адміністраторів хоче подати на доступ до цієї послуги. Але ми стикалися з такими проблемами, що десь були технічні моменти, десь неправильно самі адміністратори подавали, ну, десь були нюанси з ЄРДПО, десь з ідентифікаційним кодом. Тобто такі чисто технічні моменти, на що Мінцифра звертає увагу. На сьогоднішній день у нас, на жаль, не всі ЦНАПи підключені, є буквально пару ЦНАПів, вчора з Мінцифрою це обговорили, але вже на протязі сьогоднішнього дня це все врегульовуємо, вже заповняємо відповідні дані, і Мінцифра на протязі дня цим іншим ЦНАПам надасть доступ. Це, кажу, це чисто такі технічні моменти, де, ну, не чітко знали адміністратори, ну, як подавати код ЄРДПО, тому що подавали там під кодом сільської ради, а, наприклад, ключ КЕП адміністратора під кодом ЄРДПО виконавчого комітету. Або, я кажу, були людські фактори, які десь випадково номер облікової картки платника по податку, одна цифра не вказана, і зрозуміло, що це нормально вже база даних не тягне. Що стосується на сьогоднішній день, вже вчора, від вчорашнього дня з обіду, Мінцифра вже це налагодила. З всіма от сьогодні зранку комунікуємо, то більшість ЦНАПів кажуть, що буквально проходить 15-20 хвилин і витяги видаються. Що потрібно заявнику для того, щоб отримати цю послугу в центрах надання адміністративних послуг? Потрібно мати при собі паспорт або ID-картку, номер облікової картки платника податку і телефон обов'язково з собою. Можливо, якщо людина має можливість зразу провірити електронну пошту, тобто на телефоні, може давати і електронну пошту, але це не є обов'язково. Значить, людина віддає особисто, приходить у ЦНАП, ніякі довіреності, нічого це такого не проходить. Людина приходить особисто, пред'являє відповідні документи, які я тільки що перерахувала. Адміністратор заносить із офіційних документів дані, зі слів заявника диктує свою фактичну адресу проживання. Провірити адміністратор, звісно, не може. Що заявить заявник, вона ці дані заносить. Після того, як всі дані ці адміністратор вніс, Роздруковується заява, заявник ознайомлюється із заявою, і тільки після цього адміністратор своїм КЕПом підписує цей документ, і в електронній формі воно направляється. Буквально пару хвилин проходить на сьогоднішній день. Це кажу на сьогоднішній день, тому що в суботу, понеділок у нас були такі випадки, що формувалися витяги, зранку занесли заявку, воно десь висло, і десь в кінці дня тільки можна було отримати витяги. Зараз уже це налагодила Мінцифра, дякуємо, тому що комунікують з нами, прислуховуються до нас, завжди вони на зв'язку, дуже за це їм вдячна, і людина отримує витяг. Що я хочу сказати, зауважити, дуже багато є таких нюансів, що от заявник не згідний з тим, який витяг сформувався. Дивіться, щоб пояснити, значить, адміністратор не несе відповідальність за те, що із системи, з реєстру «Оберіг» їй затягує. Значить, у нас які є випадки. Є людина, яка, наприклад, взагалі ніколи не стояла на обліку, не зверталася у РТЦК СП, тоді виходить витяг просто прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код і більше нічого. Але адміністратор зобов'язаний, згідно нашої інструкції, як нам Мінцифра це до нас довела, видати такий витяг, який є. І з тим витягом людина обов'язково повинна піти у свій РТЦК СП, звірити дані. Тут адміністратор за це відповідальність не несе. Ми не можемо відповідати за те, що є занесено в реєстр. Також бувають заявники, ставлять претензії адміністраторам, людина заброньована, система пише, тому що всі дані дійсно витяг гарно все формують, де в кого, тобто є хто на якому РТЦК обліку стоїть, звання, яке має військовий, заброньований чи не заброньований, стоїть на обліку, тобто в кого всі документи в порядку, ну, всі обліки є на даних у військкоматах, то все нормально затягує. Але є таке, що у когось хтось приходить заявник і каже, от я заброньований, мені висвітлилося, що я не заброньований. Адміністратор цього не може знати, що йому реєстр затягнув, він це видає. Тільки адміністратор може сказати, ідіть, уточняйте свої дані, виясняйте в військкоматі. І дуже багато випадків на сьогоднішній день у нас є, що людина перебуває в розшуку. Дійсно є таке. Люди починають це обурювати. Ще раз наголошую, адміністратори ЦНАПу не несуть відповідальність за те, що затягує реєстр даних. У нас завдання просто: людина приходить з певним пакетом документів, занесла дані, заявник звірився, подивився ці всі дані, перевірив, що всі дані його занесені правильно, підписує цю заяву, відправляє КЕПом, адміністратор підписує своїм КЕПом цю заяву електронну, і формується витяг, і який витяг сформувався, такий видає уже заявнику. Тобто ті скарги, які от нам знають телефонувати і до які звертаються адміністратори, ми не можемо на це реагувати, тому що ми не знаємо, які база даних занесені в цьому реєстрі «Оберіг».
Ну і, звісно, хочу подякувати дуже нашим ЦНАПам, нашим адміністраторам, тому що великий фронт-офіс вони тримають. Знаємо, що люди є різні. Десь були в нас нюанси, що в понеділок було дуже великий наплив, і вчора до обіду, що люди приходили і скаржилися, що дуже довго потрібно чекати. Чому це заносили, тривало таку систему придумати, всюди говорять, що це буквально за пару хвилин. Але від всіх просимо громадян вибачення. Ну, на жаль, система скоро все формувалося. По Україні центри надання адміністративних послуг 8700 адміністраторів отримали доступ до цієї послуги. Це, якщо ви розумієте, це дуже велика кількість. І тільки в суботу з них 1800 адміністраторів змогли отримати доступ. Тобто були деякі технічні моменти, але на сьогоднішній день зараз у нас таких проблемних питань нема. Є з тими ЦНАПами, я кажу, де якісь технічні моменти самі неправильно вказали, але на протязі дня це все буде вирішено.
Уточніть, будь ласка, як називається правильно цей витяг і що він, власне, дає от людині?
Витяг з єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Ну, і ви знаєте, що в законі написано, що на протязі 60 днів кожен має оновити дані. Все, він прийшов, оновив і все. Ну, це є вимога закону. Ну, тобто кожен громадянин це має зробити.
І якщо там якісь нюанси, неточності, непорядок, то людина все одно має йти.
Однозначно, однозначно. Тому що адміністратори не знають, що там у базі занесено, вони не несуть, вони тільки заносять ті дані, я кажу, дані з паспорта, дані ідентифікаційного коду і фактичну адресу, яку говорить людина. Ну, зазвичай, ну, вона ж не може провірити, розумієте, то, що вона яку адресу сказала, таку заносить. І все. Формується витяг уже на підставі того, що вже виходить із бази даних оберігу.
І ще, будь ласка, можливо, маєте цифру, скільки вже людей скористалося?
Значить, збираємо таку цифру, 100% не можу вам сказати. От Ужгород, наприклад, витяг видав вже 80 витягів такі, Великий Бичків 50, Берегово 20. Тобто великого напливу нема. От буквально от є деякі такі громади, які видали буквально 5-6 витягів. Нема такого напливу, але ми прекрасно розуміємо. Вчора я з нашою керівницею пані Мариною Бобраніцькою з Мінцифри розмовляла, і вона якраз каже, що якщо дивитися статистику, що є в Резерв+, да, якщо там що вже більше як 700 тисяч люди оновили, то в нас у ЦНАПах не така велика кількість. Але ми очікуємо, якраз вона вчора мені сказала, що, можливо, вже ближче, як 60 днів буде доходити, що люди вже тоді будуть приходити і оновлювати свої дані. Тому що багато хто і не володіє цією інформацією, і десь хтось це боїться і не розуміє, що як, але ми готуємось до того, що, можливо, в липні, з початку липня, це в нас буде більший наплив, однозначно.
А з цих 8 700 скільки у нас на Закарпатті адміністраторів?
Дивіться, заявку подавало в Закарпатській області 336 адміністраторів. На сьогоднішній день, кажу, є буквально пару людей, і уточняємо зараз всі дані. Ну, є 4 ЦНАПи, які, на жаль, не мають доступу, але це, кажуть, чисто із-за того, що КЕП не відповідає того, що було подано в заявці.
Олександр Михайлович, а по резерву у вас є дані, скільки закачало?
Ні, поки що немає. Поки немає, ми не маємо там адміністративного доступу до резерву. Це нам треба робити запити, і тільки через запити зможемо уточнити, скільки підтягнули з реєстру. Але те, що сказала Христина, чому більше користуються резервом плюс, тому що тут не треба фізичної присутності. Ми розуміємо, що людина має психологію або до ТЦК, ТЦК, або навіть до ЦНАПу. Вона переживає, що може прийти в ЦНАП, а там будуть представники поліції чи ТЦК. Але Мінцифра наголошує, що ця послуга є добровільною, як у ЦНАПі, так і в Резерв+, тобто реєстрація є добровільною. І тільки за уточненням даних треба сходити в центр комплектування.
Я розумію, що може не зовсім ваша компетенція, але, наприклад, якщо у чоловіка, ну, все гаразд із документами, в нього є от ці найпростіші способи через Резерв Плюс або через ЦНАП.
Так. Так.
Якщо є якісь нюанси, то в будь-якому разі треба йти у ТЦК.
Треба йти в ТЦК. Так.